Вітаю! Будемо знайомі. Я лікар фізичної та реабілітаційної медицини Центру комплексної медичної реабілітації дітей з ураженням центральної нервової системи та порушенням психіки Ірина Сидько. Наш центр працює по програмі медичних гарантій пакет «Реабілітаційна допомога дітей амбулаторного та стаціонарного напрямку, ортопедична і неврологічна патологія». Розберемо два питання на сьогоднішній день – це амбулаторна та стаціонарна реабілітація. Щоб розпочати амбулаторну реабілітацію, вам необхідно взяти скерування від вашого сімейного лікаря, з яким ви уклали декларацію на нестаціонарну медичну реабілітацію. Після огляду лікарем фізичної та реабілітаційної медицини, спеціалістами мультидисциплінарної команди та фізичним терапевтом формується індивідуальний план реабілітації. Ця дорожня карта включає мету, яку ви плануєте досягнути після проходження курсу. Амбулаторний пакет реабілітації передбачає високий рівень реабілітаційних заходів впродовж 2 годин на добу 14 календарних днів. При цьому ви повинні пам'ятати, що на рік ви можете пройти 2 реабілітаційних цикли. Якщо дитина з первинним захворюванням або травмою знаходиться на лікуванні в стаціонарі і в подальшому потребує реабілітаційного лікування в підгострому періоді, ми скеровуємо її на стаціонарну медичну реабілітацію. Маршрут пацієнта такий. Ваш лікуючий лікар дає направлення на стаціонарну медичну реабілітацію. Вас оглядає лікар фізичної та реабілітаційної медицини, спеціалісти мультидисциплінарної команди і фізичний терапевт. Ми формуємо реабілітаційні діагнози і індивідуальний план реабілітації. Реабілітаційний цикл продовжується щонайменше 14 календарних днів, якщо два напрямки і більше – 21 календарний день. І реабілітаційні заходи тривають 3 години на добу. Дякую за увагу і запрошую до нас на лікування.